Сьогодні ця зустріч дуже цікава була, як ми це і очікували. Тому я задоволений сюжетом гри. Це не від кращого життя, що в нас довелося Артему Кальсону зайняти місце в рамці, тому що захворів наш воротар Дамір, і, на жаль, ми були вимушені поставити Артема в рамку, в запас, і це добре, що йому не довелось вийти, і свою місію він виконав, це добре. Це теж було не заплановано, тому що е, Кальсін пішов в ворота, і треба було його заміну зробити йому, і вирішили, що Сухицький та Панасенко можуть допомогти нам в атаці. Ми зіграли так, як ми в кращих традиціях збірної України. Добре, потім, ну, це ж не цікаво грати, вигравати і контролювати хід зустрічі. Треба ж якісь проблеми собі зробити. Ми це добре вміємо. Так і вийшло, ми зробили ці вилучення, нам закинули і пішов такий веселий хокей. Е, да, ну, Угорщина грає в той же самий хокей, який і намагаємося грати ми. Трошки в нас сьогодні це краще вийшло, але це дуже сильний суперник. Тренер дуже сильний у них, і вони додають, ця збірна Ю вісімнадцять додає, і я очікую тяжку гру, по-другому не буде.